Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, Харкове міцний. Твоя сила люди, твоя сила люди, твоя сила люди, що тримають стрій.
В умовах непростого сьогодення їхня праця має неймовірну цінність. Вони справжні герої, бо, незважаючи на обстріли, руйнування та постійну загрозу, вони віддають всі свої сили, щоб Харків залишався живим. Їхнє прагнення допомагати і служити людям є прикладом відваги, самовідданості та стійкості. Мова про харківських комунальників, справжніх вартових міста. Тих, які працюють у Шевченківському районі, привітали з професійним святом.
Працюю з дві тисячі одинадцятого року на посаді. З моменту повномасштабного вторгнення жодного дня не пропустив робочого. Завжди знаходився на робочому місці. Я люблю своє місто. Вважаю, що якщо б не було цього єднання в місті, то, напевно, і не було б можливо і міста, якщо б не було єднання. Це дуже єднання, це дуже велика сила. Виходимо і на прильоти, допомагаємо людям, забиваємо вікна, ну і взагалі обстежуємо пошкодження, надаємо потребу в ремонті і взагалі в цілкому в майбутньому відстежуємо виконання цих робіт. Ну, завжди на зв'язку з людьми району, мікрорайону, міста. Це лягаєш ввечері спати і з, з добрим серцем, зі спокійною душою. Звісно, зрозумієш, що дуже багато чого ще треба робити. Ну, зупинятися ми не будемо. Шановні комунальники, вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю мирного неба над головою, здоров'я, сил і всього самого найкращого.
Наша професія вкрай необхідна для міста Харків в цей час воєнний. Дуже багато у нас людей похилого віку, яким треба вийти за водою, спуститися, піднятися в свої квартири. В разі прильотів реагуємо швидко, приїжджаємо вчасно, щоб ніхто не застряг в ліфту. Шановні комунальники, бажаю вам здоров'я, Щастя, щоб у вас було все тихо і мирне небо над головою. І скоріше, щоб настав мир, і ми працювали в тиші і в спокії, здорові всі і радувались життю.
Я працюю в ка пе «Харків Благоустрій» з дві тисячі сьомого року. До цього працювала в ЖЕКи, прибираємо території, вулиці, двори. До війни прибирали, ще ще дужче стараємося прибрати, щоб Харків наш став охайнішим і чистим. Я пишаюся, що я харків'янка, і, напевно, Харків – це найкраще місто на землі. І найкращі люди тут проживають. Я поздравляю всіх з праздником і бажаю всім здоров'я, натхнення і працювати на благо міста, і бути щасливими, і добре відноситися до, до своєї праці.
Ви той фундамент, на якому сьогодні живе та працює наше місто. І завдяки вам сьогодні оселя харків'ян тепло, завдяки вам є вода, є світло, є освітлення на наших вулицях, парках, скверах. І це, безумовно, ваша заслуга. Я вдячний кожному з вас, кожному з вас, хто працює, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли. І дуже багатьох з вас я бачу, коли, на жаль, обстріли, коли прильоти, коли ви допомагаєте людям, коли наводите лад на вулицях міста. Я дуже вдячний вам. Дуже вдячний вам за те, що ви працюєте, за те, що кожного дня ви робите те, що насправді є подвигом. Я вдячний вам, я пишаюсь вами і хочу привітати і згадати тих хлопців житлово-комунального господарства, які сьогодні воюють на фронті, захищаючи нас і даючи нам можливість жити і працювати.
Ті, хто несуть свою комунальну варту у Харкові двадцять чотири на сім, окрім нагород та теплих слів на свою адресу за роботу, отримали можливість хоча б трішечки перепочити та отримати заряд позитиву від знайомих серцю пісень у виконанні кавер-гурту «Дебош».
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.